Ти вже подумав, куди пристроїти свою валютку? Слухай, а навіщо про це думати? Вдома лежать собі спокійно, нехай далі так і лежать. Та ти що, не чув, що США і Європа понизили відсоткову ставку і зараз почнуть штампувати валюту, і це дуже сильно підвищить інфляцію? Ну а нам що до них? Ми ж в Україні живемо. Слухай, ти наче із лісу тільки виліз. Я дуже дивуюсь, звідки в тебе ця валюта взагалі взялась. Ти пам'ятаєш, під час корони біткоін, крипта вся і фондовий ринок дуже сильно зросли. І ті, хто туди інвестував, могли іксонути свій капітал у декілька разів. Ну так, щось таке пам'ятаю, але під час корони нікуди не хотілося інвестувати. Так от, в той період відсоткову ставку понизили майже до нуля, надрукували купу грошей, і ті, хто інвестував ці гроші, примножили їх дуже сильно. А ті, хто просто тримав у себе вдома, їх майже всі з'їла інфляція. Блін, ого! Слухай, так а навчи мене, як інвестувати з України. Я можу тебе легко навчити, як це зробити. Переходь по посиланню в шапці профілю.